Сьогодні ми поговоримо, що в іменах означає дуже цікава, але разом з тим і дуже складна буква – це Х. Але для того, щоб зрозуміти алгоритм її творення, розглянемо спочатку простішу букву Ф. Як правильно – хворост чи форост, хвіст чи фіст, хвартух чи фартух? Виявляється, в словнику української мови Бориса Грінченка є всі варіанти цих слів. Відповідно, і говорити, і писати ми можемо як кому зручніше. Але який варіант був в основі? Звичайно, буква розділитися на дві не могла, а от дві букви об'єднатись в одну як більш зручний і швидкий спосіб їх вимовляти – безперечно. Тому в слові «хвіст» буква «Х» вказує на хребет, а буква «В» на те, що ця частина хребта видима. Хто ж бачив корову не тільки по телевізору, знає, що найбільше вона своїм господарям докучає саме хвостом, особливо коли її потрібно подоїти. Тому вони, щоб її заспокоїти, і кажуть «фу», а колись, мабуть, «хву». Звідси й ланцюжок слів «фіра» для того, щоб привезти коровам корм, хвіртка для того, щоб зайти на обору, і фартух, щоб біля корови не замастити чистішу одежу. Але, звичайно, більш давніший варіант цього творення ми бачимо у слові «хворост», як матеріал, який може горіти і з якого можна зробити факел. І якщо в слові «форост» ще простежується звучання «хв», то в слові «факел» воно вже зникає. Але факел – це ж вогонь. Тому склад «хв» – це в першу чергу буква «Х» як хімічна реакція, поєднання елементів, завдяки енергії яких ми бачимо все навколо, на що вказує буква «В». Звідси і слово «фара», яка також світить, освічує шлях, а фараон – це он фара чи він фара, той, хто вказує шлях для інших. У нас був більше відомий як Фурес. Тому Софія, та, що має силу і світить, вказує шлях для інших, Федір, той, хто має дар світити іншим, енергійний, мудрий. А були ще Гафія, Марфа, Фотина, Онуфрій, Фома, Гаптифій і багато інших, світла і мудрості яких нам так не вистачає в нашому сьогоднішньому, темному, матеріальному світі. Але що тоді означає буква Х? Незважаючи на те, що вона знаходиться у буквосполученні ХВ в процесі творення букви Ф, для того, щоб вона сама з'явилась, дві інші букви мали стати поряд – це К і С. К – це коло. Буква К найчастіше знаходиться або на початку слова, або в кінці, вказуючи на циклічність кіл. Наприклад, слово «вік» Це В – бачити і К – коло, як коло життя від народження і до смерті, чи рік, енергія кола як річний цикл. Але щоб відбулось коло, має бути прикладена енергія, сила, енергія чоловіка, який має розтопити серце жінки для того, щоб їхні енергії схрестились і вони дали нове життя. Енергія сонця, яка б сніг і лід перетворила в талу воду, і завдяки цьому воскресла б природа. Тому буква Х – це перехрещення, це сила, яка відроджує коло як нескінченну кількість перероджень. А зміст складу ксі в іменах Олександр, Олексій, Максим, Оксана повністю відповідає змісту букви Х в іменах Михайло, Захар і Явдоха. Звідси ми бачимо Олександра в інших мовах як Алехандро, а в Оксані приховане кохана. Звичайно, такі імена колись давали найбільш шанованим людям, ті, що мали відповідну вагу, думка яких була визначальною, а енергетика, яку несуть ці імена і тоді, і зараз, її власників схиляє бути людьми достойними і мудрими, з чим ми їх всі і вітаємо.